1 вересня всі дороги ведуть до школи. Старшокласники збираються групками і поодинці, а малюків ведуть батьки. В ідеалі мама й тато. Тато Антона Вінярського, Юра, на війні. Тому перший раз у перший клас його вели мама й бабуся, а також татовий директор Анатолій Ліпкан.
Вот я буду замещать тебе папу, не возражаешь на эту минуту? Я тебя хочу поздравить с сегодняшним днем, днем праздника, днем знаний, с первым звонком. Пожелать, чтобы ты здоровенький был, счастливеньким и радостным, чтобы ты слушал маму, учителей и всех людей. Вот прими подарочек. Бери, бери, бери. Ну что такое? Нет, ты вот это бери. А?
Антош, розкажи, в яку ти школу підеш?
П'яту.
П'яту? А ти вже бачив вчительку свою, дітей?
Угу.
Да? А тато де? Як звати твого тата, розкажи?
Юра.
Юра? А де тато Юра зараз?
Ви на війні.
Коли він дзвонив, вам писав? Говорили з ними по телефону?
Угу.
Ну і ти казав, що в школу підеш?
Да.
Давно зв'язувалися з чоловіком ви?
Да, вчора.
Вчора, так? Що він бажає, от ви йдете, він зараз так далеко, але що він вам казав?
Ну, казав, що вчився Антон хорошо, що дуже скучає. І теж хотів би побути на 1 вересня.
Знаю отца вашего, работника завода, порядный человек. Он сказал, скорее побеждает и возвращается. У него новый этап жизни, учеба, 11 лет впереди. Поэтому достойно пронеси эти года.
11 робітників ПАТ «Уманьфермаш» сьогодні в АТО. У сімох з них є діти. Всім батьківську підтримку надають колектив підприємства і генеральний директор, депутат обласної ради Анатолій Ліпкан. До 1 вересня майже на 20 тисяч гривень було надано допомоги заводським родинам, які мають дітей і зараз перебувають у скрутному життєвому становищі. А самого Анатолія Васильовича, як свого давнього друга і доброго помічника, шефа і куратора всього мікрорайону, запросили на свято першого дзвоника до п'ятої школи, де цьогоріч сядуть за парти трохи більше, ніж 500 дітей. У 23 із них батьки захищають Україну.
У нас сегодня праздник. Праздник День знаний. Праздник первого звонка для первого класса и, к сожалению, последнего звонка для 11 класса. Мне от души приятно вас приветствовать и вам пожелать самого теплого, самого доброго. Мы, машиностроители, все делаем для того, чтобы вам было удобно, зручно, прекрасно. Я думаю, что коллектив завода машиностроителей все сделал для того, чтобы всегда и всячески протягивать руку, подставлять плечо, в первую очередь для школ, в первую очередь для садиков, для нашего будущего поколения.
В этот день мне приятно, уважаемый пан директор, педагоги, вам сделать подарок. Какой же праздник без подарка? Поэтому я хочу вручить вам в школе музыкальный центр от имени рабочего класса. Валерий Сергеевич, прошу принять паспорт музыкального центра. Сегодня, дорогие дети, педагоги, гости, родители, непростое время, время войны. К сожалению, некоторых отцов мы здесь не видим, потому что они сегодня, к сожалению, защищают нашу країну. Администрация, профсоюзный комитет на заводе все делает для того, чтобы дети, семьи тех мужей, которые сегодня отсутствуют на войне, чтобы они были всегда в поле зрения, чтобы они чувствовали поддержку. И сегодня руководство, профсоюзный комитет, коллектив завода принял решение детям, родители, отцы, которые воюют, вручить скромные сувениры.
Перший Б клас Кумановський Ян.
Перший Б клас. Пасічник Вероніка.
Ян, бери.
Перший В клас Безклепченко Аркадій.
Другий Б клас. Клімов Владислав.
Другий Б клас Граба Євгеній.
Другий Б клас. Хараба Олександр.
Другий В клас Діденко Софія.
Другий В клас. Ткаченко Аліна.
Третій А клас. Третій А клас Ткаченко Артем.
Третій Б клас. Мальцева Юлія.
Четвертий Б клас Ковальчук Аліна.
Четвертий Б клас. Дика Вікторія.
П'ятий Б клас Сафонов Владислав.
П'ятий Б клас. Галкін Володимир.
Шостий А клас Табанець Владислав.
Шостий Б клас. Хараба Дмитро.
Сьомий Б клас Сердій Анастасія.
Сьомий Б клас. Восьмий клас. Безклепченко Олександра.
Дев'ятий клас Пасічник Владислав.
Десятий А клас. Дишкан Віктор.
Десятий А клас Дубровська Вероніка.
10 Б клас Пилипишина Ірина.
Найкращі побажання учням, їх батькам та вчителям висловили всі гості свята – підприємці, що так чи інакше допомагають школі, адміністратори освіти, самі діти.
Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, ми тебе чекали, щоб піти до школи. Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий, не спадали черевики.
Та найбільш очікуваним цього дня, безумовно, був перший дзвінок. Новий 2015-2016 навчальний рік розпочався. Головне, щоб він був мирним. І це щире бажання всіх і кожного, малих і великих, цивільних і військових.
Восьмий.
Восьмий.
Що зараз відчуваєте? 1 вересня. Свято чи така якась
щастя, що школа почалась для мене.
Що батьки казали сьогодні?
Щоб було все нормально.
А що, від кого залежить, щоб все було нормально?
Від нас.
Що треба робити, щоб все було нормально?
Вчитися. Зубрити граніт науки.
В 11-й.
Які почуття зараз?
Ну, такі, незрозумілі. Радість, мабуть.
Ти що відчуваєш?
Взагалі ніяких. <laughs> Я якось не війшла ще поки. Не поняла.
Не знаю, мабуть, якесь хвилювання.
Кінець года буде і ЗНО, і це більше всього.
Тобто ви зараз ви турбуєтесь про кінець навчального року?
Да.
Від кого залежить, як він закінчиться цей навчальний рік?
Від нас.
Від нас. Що треба робити?
Дивитись в перспективу, старанно вчитися і завжди бути на висоті.
Кого ви сьогодні привели до школи?
Доньку.
Який клас?
Четвертий.
Ми бачимо, що ви з відрядження.
Так.
Де ви були?
Був Краматорськ, Авдіївка.
Наскільки це для вас важливо, що ось доньку привітали і підтримують так ваших дітей?
Приємно, але хочеться, щоб тільки був мир. Лучше, щоб був мир, щоб діти жили в спокої, в задоволенні коло батьків, всього-всього найлучше, щоб було їм тільки. І щоб було над їхньою головою завжди чисте небо і батьки коло них.
Анатолій Ліпкан після свята оглянув прилеглу до школи територію, зокрема благоустрій біля новобудов, вимощену дорогу і запевнив, що найближчим часом буде облаштовано і проїзд від школи до вулиці Леніна. Поки що від будинків до школи тимчасово викладено стежку бетонними плитами. Адже все, за що береться колектив ПАТ «Уманьфермаш» і його керівник, обов'язково доводять до кінця і роблять якісно. Це справа честі і життєве кредо Анатолія Ліпкана.